Розмисли наодинці з собою. Імператора Рима Марка Аврелія Антоніна. Переклад Лукас. Третя книга. Перше. Зрозумій не лише те, що життя спливає щодня і залишається все менша його частка, але й те, що за дуже довгого життя не завжди залишається сила думки для розуміння того, що відбувається, і осягнення справ божеських і людських. Якщо людина тупіє, це не відображується на її диханні, травленні, уяві, бажаннях тощо, але слабшає її влада над собою. Людина вже не розуміє своїх обов'язків, не здатна розібратися в оточенні та не може дати собі звіту, що краще вже розлучитися з таким життям. Все це потребує твердого розуму, котрий вже втрачено безповоротно. Отже, треба поспішати не лише тому, що ми все ближче підходимо до смерті, але й тому, що ще за життя нам загрожує втрата здатності вірного розуміння і спостереження речей. Друге. Слід звернути увагу і на те, що щось привнесене і мінливе у витворах природи має особливу привабливість і захоплює. На спеченому хлібі подекуди з'являються тріщини. Ці ушкодження чужі основної мети мистецтва пекаря, але вони надають хлібу особливо апетитного вигляду. Плоди фіги лускають, досягнувши найбільшої зрілості, а в перестиглих маслинах сама близькість гниття надає якусь особливу принадність плоду. Низько схилене колосся, похмуре чоло лева, піна, що б'є з пащі вепра, і багато іншого, далеко не привабливе саме по собі, супроводжуючи те, що створене природою, підсилює загальне враження. Все це вабить до себе людину, яка володіє особливою сприйнятливістю і більш глибоким розумінням суті цілого. Навряд чи вона зможе не відчути важливість подібних явищ, завжди супутніх діяльності природи.
На пащі живих звірів вона буде дивитися з не меншим захопленням, ніж на зображення, що наслідують природі, які створені художниками і скульпторами. Проникливим поглядом вона зуміє розпізнати не тільки красу часу розквіту, але і особливу красу старця, бабці, привабливість дитини. І багато є такого, що доступно не кожному, а відкривається лише тому, хто дійсно зблизився з природою і її справами. Третє. Гіппократ, який зцілив безліч хвороб, сам захворів і помер. Халдеї передбачили багатьом смерть, а потім їх самих така доля спіткала. Олександр, Помпей, Гай Юлій Цезар, які зруйнували вщент стільки міст і вбили в боях десятки тисяч вершників і піхотинців, врешті-решт і самі розлучилися з життям. Геракліт, котрий стільки розмірковував про всесвітню пожежу, помер від водянки. Не допоміг йому і коров'ячий послід, яким він був намащений. Демокрита загризли паразити, Сократа вбили теж свого роду паразити. Але який висновок з усього цього? Ти зійшов на корабель, здійснив плавання, досяг гавані, час злазити. Якщо тебе чекає інше життя, то оскільки боги всюдисущі, вони будуть і там. Якщо ж це буде стан бездушності, то тобі не доведеться більше потерпати ані від страждань, ані від насолод і служити оболонці, яка гірша від того, хто у неї в полоні. Бо останній є розум і геній, оболонка ж прах і тлін. Четверте. Не розтринькуй залишок життя на міркування про інших, якщо тільки не йдеться про щось загальнокорисне. Адже розмірковуючи про те, хто що робить і заради чого він це робить, хто що сказав, замислює і чинить, ти упускаєш іншу справу. Все таке відволікає від турботи про власне керівне начало. Належить вилучати зі своїх уявлень усе безцільне і даремне, особливо ж те, що навіяне пустою цікавістю і злобою. Належить привчати себе лише до тих думок, щодо яких на раптове питання «Про що ти зараз думаєш?» ти міг би відверто відповісти, що про таке і ось таке. Ці думки сповнені щирості і доброзичливості та гідні особи свідомої громадського життя, чужої життєвим насолодам, спокусам, норовливості, заздрості, підозрілості та всього, що змусить почервоніти в разі усвідомлення, що оце все було в тобі. Людина, котра ніколи не полишає намагання бути серед найкращих, є жрець і співучасник богів. Він товаришує з божеством, яке існує всередині нього, яке робить людину недосяжною для насолод, невразливою для страждань, позбавленою будь-якої пихатості, нечутливим до будь-якого прояву злоби, борцем у найвеличнішій боротьбі, де він має протистояти всім пристрастям. Внутрішнє божество спонукає людину глибоко перейнятися справедливістю і щиросердо вітати все, що відбувається і припадає на її долю. А про те, що говорить, робить або міркує інша людина, треба думати нечасто, лише у випадку, коли цього вимагає велика і загальнокорисна справа. Така людина зайнята виключно своїми власними справами, а постійним предметом її роздумів є жереб, що призначений їй побудовою цілого. Перше, вона намагається робити досконало, що ж до другого, то вона твердо покладається на благо цілого. Адже жереб, який припадає кожному, пристосований до нього і корисний. Вона пам'ятає також, що все мисляче споріднене між собою, що турбота про всіх людей відповідає природі людини, проте цінним є не загальне схвалення, а схвалення таких, які живуть згідно з природою.
Вона ніколи не знехтує те, що являють собою ті, хто живе не так, як годиться, які вони є вдома і поза домом, вночі і протягом дня, і з ким та яким чином вони дружать. І схвалення людей, котрі самі себе не задовольняють, вона не має ні за що. П'яте. Не вчиняй ні проти своєї волі, ні у протиріччі з загальним благом, ніяк необачна людина, яка підкоряється впливу будь-якої пристрасті. Не наділяй свою думку пишними формами, не принаджуйся ні до велемовності, ні до зайвої праці. Нехай божество у тобі буде керувати особою мужньою, зрілою, відданою інтересам держави, римлянина, наділеного владою, який відчуває себе у посаді подібно людині, якій не потрібні ні клятва, ні поручитель, щоб з легким серцем чекати на заклик загинути. І бадьорішим ти будеш, і не потрібні тобі будуть ані допомога зовні, ані спокій, що залежить від інших. Тож слід бути вправним, а не таким, якого виправляють. Шосте. Якщо ти знаходиш у людському житті щось краще за справедливість, істину, розважливість, мужність, іншими словами, самодостатність твоєї думки, здатної вказати на шлях дії, шлях погоджений з твоїм розумом і з твоєю долею, тобто з усім тим, що випадає на долю незалежно від вибору, тоді, кажу я, якщо дійсно бачиш щось краще у порівнянні з усім цим, то поклади усю свою душу, щоб відчути можливість найкращого. Якщо ж не знаєш нічого чудовішого за геній, який в тобі живе і підкорив собі окремі прагнення, здатний вивчати всі уявлення, що зробили тебе, за словами Сократа, недосяжним для спокушання почуттів, покірного волі богів і сповненого співчуття до людей, якщо у порівнянні з цим ти вважаєш решту речами дріб'язковими і мізерними, то не приділяй своєї уваги нічому сторонньому.
Ухилившись вбік, знаджений чимось другорядним, ти уже не зможеш цілковито віддатися служінню єдиному благу, яке належить тобі. Адже неприпустимо поруч з благом розуму і громадянськістю ставити щось чужорідне, схвалення натовпу, насолоду владою, багатством, життям, сповненим утіхами. Але все це здатне раптово захопити та оволодіти тобою, щойно ти наділиш його хоча б незначною цінністю. Тому кажу тобі, щиро і вільно обирай найкраще і тримайся його, адже найкраще – це корисне. Якщо воно корисне для тебе як істоти розумної, то бережи його, а якщо для тебе як тварини, зречися його. Оберігай здатність судження від зарозумілості, щоб мати можливість обережно здійснювати дослідження. Сьоме. Ніколи не вважай корисним для себе те, що колись змусить тебе не додержати обіцянку, забути сором, когось ненавидіти, підозрювати, проклинати, лицемірити, бажати чогось такого, що ховають за стінами й замками. Адже той, хто надав перевагу своєму розуму, своєму генію і служінню його доброчесності, не одягає трагічну маску, не стогне, не потребує ні усамітнення, ні багатолюдності. Він буде жити, і це найголовніше, нічого не переслідуючи і не уникаючи. Його не хвилює, чи протягом тривалого, чи більш короткого часу його душа буде перебувати у тілесній оболонці, і коли настане момент душі розлучитися з тілом, він піде з таким самим легким серцем, з яким би він виконував щось інше з того, що може бути зроблено з гідністю та честю. Адже все своє життя він тільки й думає про те, щоб не дозволити своїй душі скотитися до стану негідного свідомої істоти, покликаної до громадянськості. Восьме. В душі ушляхетненої людини, яка зазнала очищення, ти не знайдеш ані гнійників, ані паскудства, ані прихованої зіпсованості. У який би час доля її не наздогнала, її життя не буде закінченим. Як кажуть про трагічного актора, що він залишив сцену, не закінчивши й не догравши ролі.
У такій людині немає нічого рабського, вимушеного, немає нав'язливості, відчуження, немає нічого, щоб вартувало осуду та боялося світла. Дев'яте. Стався дбайливо до здатності створювати для себе переконання. Від цієї здатності цілком залежить, що в сутності, яка керує тобою, не виникло жодного переконання, неузгодженого із природою і строєм розумної істоти. Ця ж здатність велить нам не бути швидкими до рішень, ставитися доброзичливо до людей і слухатися богів. Десяте. Відкинувши все, дотримуйся лише цих небагатьох правил. Пам'ятай також, що кожен живе лише сьогоденням, мізерним моментом. Усе ж інше або вже прожите, або вкрите невідомістю. Несуттєве життя особи, несуттєвий той куточок землі, де людина живе. Нічого не варте і найдовша слава посмертна. Вона залишається лише в кількох швидкоплинних поколіннях людей, які не знають і самих себе, не те що тих, хто вже давно спочив. Одинадцяте. До вищевказаних правил варто додати ще одне. Слід так ставитися до визначення або опису кожного предмета, який виникає перед тобою, щоб під зовнішнім покровом, шляхом аналізу його частин, виявити сутність предмета і те, з чого він складається, нарікаючи всі його елементи відповідними іменами. Адже ніщо не сприяє так піднесеному настрою, як здатність планомірного, істинного проникнення в усі явища життя та вміння знайти такий погляд на предмет вивчення, щоб одразу вирішити, якому світу та яка від нього користь, у чому його цінність як для цілого, так і для людини, громадянина вищого града, на тлі якого всі інші держави лише окремі домогосподарства. Необхідно зрозуміти, з чого складається і скільки часу триватиме те, що зараз збуджує мою уяву, яку чесноту треба до нього застосувати, лагідність, мужність, правдивість, вірність, простоту, самозадоволення чи щось подібне. Тому в кожному окремому випадку слід усвідомлювати.
Ось це йде від Бога. Це відбувається з огляду на зв'язок, визначене заздалегідь сполучення, таке ж поєднання і долю. А ось цьому завдячуємо його існуванням, моєму одноплеміннику, родичу та співгромадянину. Хоча той і не знає, чого вимагає від нього природа. Але ж я знаю і тому ставлюся до нього доброзичливо і справедливо, згідно з природним законом спілкування. Водночас я прагну визначити і відносну цінність речей, власне, байдужих мені. Дванадцяте. Якщо ти, наслідуючи правдивий розум, будеш старанно, ревно та з любов'ю ставитися до справи, якою ти зараз зайнятий, і, дивлячись на всі боки, будеш берегти чистоту свого генія, ніби вже час із ним розлучитися, якщо ти будеш чинити так, нічого не очікуючи і не уникаючи, але вдовольняючись наявною діяльністю, погодженою з природою та героїчним правдолюбством у всьому, що ти говориш і висловлюєш, ти будеш добре жити і нікому не під силу перешкодити цьому. Тринадцяте. Як лікарі завжди мають під рукою інструменти та прилади на випадок раптової операції, так і ти май на поготові основоположення для пізнання речей Божих і людських. Та в усіх, навіть найнезначніших діях розмірковуй про зв'язок тих і інших. Без співставлення з божественним не зробиш добре нічого людського, і навпаки. Чотирнадцяте. Час вгамуватися. Інакше тобі не випаде прочитати ні твоїх спогадів, ні діянь стародавніх римлян і греків, ні тих уривків із письменників, які ти відібрав собі на старість. Отже, поспішай до мети і, облишивши марні надії, сам, поки ще не пізно, прийди собі на допомогу, якщо лише ти хоч трохи піклуєшся про самого себе. П'ятнадцяте. Люди не знають, наскільки багатозначні такі слова, як красти, сіяти, купувати, бездіяти, вбачати належне. Для цього знання потрібні не тілесні очі, а якийсь інший орган зору.
Шістнадцяте. Тіло, душа, розум. Тілу належить відчуття, душі прагнення, розуму основоположення. Здатність одержувати враження має і худоба, прагнення виявляються бурхливо й у диких звірах, і в андрогінах, і в Фаларісі, і в Нероні. Використовувати розум для зовнішнього дотримання обов'язків можуть люди, які і не визнають богів, і зраджують свою батьківщину, і творять за зачиненими дверима усякі мерзенності. Якщо все це, згідно зі сказаним, притаманне всім, то одній лише добрій людині властиво любити і вітати те, що відбувається і поєднується з нею, не оскверняти генія, який живе в її грудях, не турбувати і не бентежити її безліччю уявлень, а зберегти її чистою, суворо слухняною перед богами, що вона не говорить ніколи всупереч істині і не робить нічого всупереч справедливості. Якщо навіть всі люди відмовляться повірити, що вона живе так просто, скромно та щасливо, вона не сердитиметься ні на кого з них і не зійде зі шляху, який веде до цілі життя, до якої слід підійти чистим, спокійним, з легким серцем і смиренною покірністю своїй долі.